Школа – це наш рідний дім, всім нам затишно у нім. Щастя тут кожен знайде, хто вперед іде. Школа.
Школа, куди повертаються серцем. Бурштинський ліцей номер три відсвяткував свій п'ятдесят п'ятий день народження. Директорка навчального закладу Руслана Лащ підкреслює, цей ювілей не просто дата, а результат наполегливої праці багатьох поколінь.
Бурштинський ліцей номер три сьогодні святкує свій ювілей п'ятдесят п'ять. Це дуже велична дата, адже за цією датою стоять історичні люди, які будували наше майбутнє, вкладали краплинку за краплинкою, і зараз зросло воно буйним урожаєм. Ми пишаємося нашим, нашими вчителями, нашими вчителями, які працювали тут.
Колишня вчителька української мови і літератури Ганна Хованець подякувала рідним стінам ліцею і побажала йому процвітання.
Мене прийняв чудовий колектив. Ми жили як дружна сім'я, разом ділили радощі, невдачі. Були злети, були падіння, були розчарування, але поруч були надійні друзі.
Привітав колектив голова громади Василь Андрієшин. Він передав ноутбук від міської ради, а педагоги отримали почесні відзнаки. До слова, під час війни ліцей активно підтримує військових. Заклад організовує благодійні ярмарки та навідується до воїнів у реабілітаційні центри, демонструючи свою соціальну відповідальність. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».